Іноді великі історії починаються дуже скромно. Київська Троєщина, 2000-ні роки, дитячий майданчик, кілька друзів, м'яч. Ніхто з оточуючих навіть уявити не міг, що один із цих хлопців через кілька років буде виходити на поле проти найкращих футболістів світу. Це історія Іллі Забарного, хлопця, який не просто мріяв про великий футбол, а кожен день робив усе, щоб ця мрія стала реальністю. Ілля народився 1 вересня 2002 року в Києві в багатодітній сім'ї. Їхня кімната на Троєщині була маленькою, і все дитинство Забарного пройшло в умовах, які вимагали дисципліни й взаємодопомоги. Мама завжди знаходила спосіб мотивувати нас, згадує Ілля. Коли ми дуріли вдома, вона казала: «Йдіть займіться чимось корисним». Так Ілля разом із братом вперше опинився на спортивному майданчику. Перші тренування Ілля відвідував у ФК Троєщина, але тоді він навіть не думав про професійний футбол. Його інтерес був простим – проводити час з друзями і грати. Переломним моментом стало те, що у 12 років Іллю помітили скаути «Динамо» на одному з місцевих турнірів. Перші тренування в академії були важкими. Ілля розповідає: «Я не міг нормально прийняти чи віддати передачу. Усі навколо здавались мені набагато сильнішими. Але замість того, щоб здаватися, він почав працювати ще наполегливіше. Всього за кілька місяців його прогрес вразив тренерів, і він став основним гравцем команди Ю-14. У 18 років, у вересні 2020 року, Ілля дебютував за першу команду «Динамо». Це сталося через травми основних захисників, але молодий гравець миттєво скористався своїм шансом. Його дебют у Лізі чемпіонів у матчі проти Ювентуса був надзвичайно вдалим. Ілля грав проти самого Кріштіану Роналду і зміг стримати легендарного нападника. У сезоні 2021 Забарний провів 21 матч у чемпіонаті України, допомагаючи «Динамо» стати чемпіоном. Його гра в обороні стала ключовою у боротьбі за трофеї. У січні 2023 року Забарний перейшов до англійського Борнмута. Перехід в англійську прем'єр-лігу – це завжди виклик, але Ілля швидко адаптувався. У першому ж сезоні він провів 37 матчів, забив свій дебютний гол у матчі проти Манчестер Юнайтед і отримав визнання як один з найкращих молодих захисників ліги. Його статистика: 70% виграних дуелей, 90% точних передач і понад 200 перехоплень за сезон. Вражаючі показники як для гравця його віку, погодьтеся. Дебютувавши у збірній України в жовтні 2020 року, Забарний став ключовою фігурою оборони. На Євро 2020 він провів 5 матчів, допомагаючи команді дійти до чвертьфіналу. З тих пір Ілля провів понад 45 матчів за збірну, постійно демонструючи стабільну та надійну гру. Він є прикладом для молодих гравців, які тільки мріють про великий футбол. Ілля Забарний вже написав свою першу велику главу у футбольній історії. Від тренувань у скромному клубі на Троєщині До яскравих матчів у Англії. Але що далі? Нові вершини, нові виклики, нові перемоги. Ілля залишається таким же скромним хлопцем, як і тоді, коли вперше вийшов на поле. Але тепер у нього є мільйони вболівальників і ціла країна за спиною. Це не кінець, а лише початок. І найцікавіше ще попереду. Всім велике дякую за перегляд цього відео. Це вже другий випуск з цієї рубрики, тому прошу вас поставити лайк та написати у коментарях, кого б ви хотіли бачити наступним. Пишіть також у коментарях, який клуб має стати наступним для нашої великої зірки під назвою Ілля Забарний. Всім, як завжди, по традиції, бажаю приємного та спокійного залишку дня. Бережіть себе та до зустрічі!